До розп'яття Христа я стою на колінах І єдину молитву до нього шепочу: "Милосердний, Тебе я благаю і хочу, Щоб нарешті воскресла моя Україна". Я словами молитви звертаюсь до Бога: "Дай нам зрілої мудрості, гідності, честі, Щоб ми всі як один зрозуміли нарешті, Що нам волі у когось просити незмога. Дай нам сили відкрити звитяжності браму І здолати в серцях споконвічну розруху, І очистити душі від рабського духу, і щоб всім нам прийти до духовного храму, щоб з найдальших куточків безмежного світу помолилися тут і зібрались на віче всі нащадки Руси-України і Січі, бо нам світить зоря на шляху заповіту".